Всім привіт, друзі! З вами maxfelix, і сьогодні ми розпакуємо та оглянемо зарядну станцію Bluetti A C сто вісімдесят P. Перше, що бачимо, це вага станції шістнадцять і п'ять кілограм, тобто така досить важка річ, але все ще легша за класичний автомобільний свинцевий акумулятор. п'ять років гарантії, також на важливий показник це потужність, тобто тисяча чотириста сорок ватт годин це запас її енергії, тисяча вісімсот ватт на віддачу, максимальна потужність, тобто це можна зняти як з, ну, це можна зняти з її інвертора. Інвертор у нас на дві розетки, тобто одночасно він може віддавати тисячу вісімсот ватт. Ще забігаючи наперед, є ще режим PowerLift, який дозволяє підключати пристрої потужністю до дві тисячі сімсот ватт, але все ж вони будуть працювати не більше такої потужності. Щось схоже є в режим Boost в EcoFlow. Що тут ще бачимо? Літій-іонна батарея. Заявлено її цикл життя три тисячі п'ятсот заряд-розряд разів до втрати двадцяти відсотків. Також підтримка застосунку по Bluetooth, ну і можна використовувати як безперебійне джерело живлення, тобто U P S, ну, на постійній основі двадцять чотири на сім. Ну, от, такі от коротко характеристики на коробці. Можна ще також оглянути, що у нас тут позаду пише. Тобто тут можна побачити, можете собі застопити, подивитися, скільки пропрацює станція, з яким споживанням. Ось коротко про те, як включати і відключати модулі, але тому що зараз подивимось. Комплектація, тобто сама станція, шнур в розетку двісті двадцять, шнур для сонячних панелей і шнур підключення в автомобіль. Ось, тепер давайте глянемо, що у нас зустрічає всередині. У нас тут, звісно ж, буде макулатура, тобто тут і гарантійні талони, і там певні інструкції. Також у нас є така от коробка для наших проводів, кабелів чи кабелів. А, так, у нас чеки. Так, і ось такий от кульочок з шнурами. Тут ще у нас є маленький гвинтик, такий от болтик для того, щоб прикручувати заземлення. Ну і всередині, так, давайте зараз це не дуже зручно одною рукою, але нехай там уже. Так, тобто шнур в розетку двісті двадцять, причому він тут має стандартний роз'єм, тобто якщо навіть ви його загубите, не знаю, порвете, то можна взяти інший без проблем. А, так, це в мережу автомобіля, щоб зарядну станцію можна було заряджати від автомобільної мережі. Тут, тут підказка, що треба до кінця вставляти штекер.
Ось, ну і такі от е, сімдесят дев'ять, щось там, я напишу, <laughs> штекер, тобто свій такий проприєтарний. Ну, він якби не зовсім проприєтарний, він використовується і в ноутбуках, здається, деяких, ну, тобто, ну, такий своєрідний, не, не часто побачиш. Ось, і так само з таким штекером, але вже на, як вони там, ікс і чотири, чи як для підключення сонячних панелей, тобто герметичні такі от роз'єми. Ось. Це, до речі, плюс, тому що EcoFlow вже зажали такий шнур. Вони вже свої станції продають лише от з таким для автомобіля, для сонячних панелей вже купляю окремо. Тут якби все є і це добре. Ну що ж, тепер витягуємо станцію і продовжуємо. Так, станція у нас вже на столі. Коли розпаковував, трошки обмовився, тут не літій-іонна, а літій-залізофосфатна батарея. Тобто вона має меншу щільність, тобто при однаковому об'ємі менше запасає енергії, однак вона є пожежовибухобезпечною та має в рази більшу кількість циклів заряд-розряд, тобто якщо для літій-іонної загалом це десь, ну, скажімо, вісімсот циклів, то тут можна розраховувати на більше трьох тисяч циклів до втрати двадцять, двадцяти відсотків ємності. Бачимо, на лівій грані у нас кулер, відповідно, і на правій грані так само, тобто один йде на вдув, другий на видув. Також з правого боку у нас розетка двісті двадцять для зарядки, автом-, автоматичний запобіжник, тобто якщо у нас йде коротке замкнення там, чи перевантаження, тобто він спрацьовує і ми можемо перезапустити зарядну станцію. Та, м, якби шина для підключення заземлення. Ось, на задній грані там ні-, ніяких роз'ємів нема. Всі інтерфейси, всі роз'єми у нас попереду. Давайте ще, поки до них не перейшли, коротко про розміри. Ви, звісно, можете на сайті подивитися, але ну так, орієнтовно це тридцять три. Висоту у нас, ну, плюс-мінус теж тридцять три. Так, і в глибину, глибину десь двадцять два. Так, щоб ви приблизно собі орієнтувалися, які тут у нас розміри. А, так, по роз'ємах, тобто оцей сімдесят дев'ять нуль дев'ять, який є входом постійного струму, тобто а, і сюди можна підключати сонячні панелі, можна підключатись до автомобіля. Ось, і, відповідно, розрахований він на вхід від дванадцяти до шістдесяти вольт постійної ос-, ну, напруги постійного струму та сила струму до десяти ампер. І тут, до речі, досить такий цікавий момент, тому що якщо ми перейдемо зараз до інструкції і знайдемо, де сказано про можливість заряджатися від сонячної станції, то в нас сказано, що От ВОК – це напруга розімкнутого контура, тобто скільки сонячна панель може максимум видавати, при, коли вона ні до чого не підключена. Тобто ми можемо підключати панелі, в якій напруга розімкнутого контура до шістдесяти вольт. Це добре, тому що можна сюди підключити сороковосьмивольтову сонячну панель, щоб отримати якби максимум потужності. Заявлено, що максимальна потужність заряджання становить п'ятсот ватт. І при обмеженні в десять ампер, тобто це ми теоретично, якщо буде п'ятдесят вольт десять ампер, то ми отримаємо максимальну потужність у п'ятсот ватт на заряджання. На практиці сонячні панелі, ну нехай сороковосьмивольтові, вони мають струм там тринадцять ампер і вище, тобто це залежить від того, чи це п'ятсот п'ятдесят ватт, шістсот ватт, шістсот п'ятдесят, сімсот ватт панель, відповідно в них напруга залишається такою самою, там розімкнутий контур буде десь п'ятдесят три вольта, ну а росте струм. І отут незрозуміло, чи можна такі панелі підключати до зарядної станції, тому що в коментарях там всі пишуть, що ні, типу буде перевищення струму, згорить роз'єм, згорить ще щось, згорить станція. Е, щоб Москва згоріла. Ну, е, словом, незрозуміло тут е, до кінця. Е, сам же ж виробник, він зазначає, що е, нам... Так, я тут відкрив <laughs> німецьку інструкцію. Німецька інструкція каже, що не перевищити сорок вольт. Е, це щось трошки не то. Так, от. Е, ось, бачите, <laughs> в англійській інструкції шістдесят вольт, в німецькій сорок. Ну, словом, можливо, німецька від, не від цієї станції. Тобто сказано, що конкретне обмеження по напрузі, щоб напруга не перевищила шістдесят вольт в відкритому розімкнутому контурі. Ось, про струм нічого не сказано. Тобто, як я розумію, тобто станція має ем пе пе те-контролер, який більше десяти ампер не пропускає. Тобто, якщо ми підключимо тринадцятиамперну сонячну панель, ну, яка в ідеальному світі видасть нам тринадцять ампер і п'ятдесят вольт, то ну, зарядна станція пропустить через себе лише десять ампер. Тобто панель не буде працювати на повну потужність, зате зарядна станція зможе заряджатися от тим допустимим значенням. Ну, але, знову ж таки, на практиці з цим важко. Цих десять ампер вони дуже все ламають, тому що часто сонячні панелі якраз виходять за ці рамки. Ось, у нас сьогодні вийде відео більше про сонячні панелі, напевно, чим про зарядну станцію. Тому що що дванадцятивольтові, що двадцятичотирьохвольтові панелі, вони зазвичай мають більше десяти ампер, якщо ми говоримо про двісті ватт і, і більша потужність сонячних панелей.
Ось, тому, звісно, якщо ви трошки в цьому шарите і маєте якийсь досвід, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що, ну, диванні експерти тут можуть різне писати, але хочеться дійсно розібратися в цій темі. А ми повернемось до нашої зарядної станції. Трошки вона деанодить мої ноги тут, ну то нічого страшного. Також у нас тут є роз'єм прикурювача, так званий, тобто який видає в нас дванадцять вольт десять ампер. Ну, тобто ви можете сюди підключити спокійно автомобільний пилосос, автомобільний компресор, автомобільний холодильник і я не знаю ще що, що у вас є з таким штекером в прикурювач, і можете це використовувати, живити від зарядної станції. По розетках все зрозуміло, дві євророзетки. Вказано, що в нас чиста синусоїда, вказано двісті тридцять вольт і тисяча вісімсот ватт на вихід. Ну, все цілком зрозуміло. По портах ю ес бі-шних, тобто у нас є usbc сто ватт, тобто це Power Delivery, п'ять ампер двадцять вольт. Це максимум, що може видати даний роз'єм, і він дійсно так працює. Я підключав ноутбук, там дев'яносто дев'ять ватт, він заряджався, все, типу, все по-чесному. По портах ю ес бі Type A у нас є два канали, це один, це другий канал. На кожен канал у нас є свій контролер, який може пропустити п'ять вольт три ампера максимум, тобто п'ятнадцять ватт на кожен з каналів. Тобто, якщо ми підключаємо сюди один пристрій, і він може там трьома амперами заряджатися, то він буде заряджатися п'ять вольт три ампера п'ятнадцять ватт. Якщо ми підключимо сюди два пристрої, то один там буде умовно заряджатися на десять ватт, другий на п'ять. Логіку, я думаю, ви зрозуміли. На жаль, немає швидкої зарядки, тобто якщо ми згадуємо, як все в EcoFlow, то в них є оцей Type-C на сто ватт, в них є два Type-A, таких звичайних, як тут, по п'ятивольтових, і є ще один з Quick Charge, тобто там дев'ять вольт два ампера чи дванадцять вольт півтора ампера. Ну, типу, в цьому плані краще, можна ще швидкою зарядкою ще якийсь девайс один заряджати. Ну, зато тут чотири Type-A, а не три. Ну, таке. Як на мене, то якби і цього цілком достатньо, можна кинути якісь пару павербенків чи телефонів там і за годину-дві, та і воно там собі буде заряджатися потихеньку. Також є ще тут безпровідна зарядка. Та, як бачите, пластик маркий, відбитки пальців залишаються, але що ви хочете за цю вартість? До речі, про вартість ми в кінці поговоримо. Тут є кю ар-код, щоб завантажувати застосунки. Ну і ця безпровідна зарядка, вона може працювати на п'ять, сім з половиною, десять або п'ятнадцять ватт, в залежності від того, що підтримує ваш пристрій. Перевірено, працює, заряджає.
Тож, якби ще один спосіб заряджати ваші девайси. Просто собі поклали, то й воно собі заряджається. Але дехто каже, що вона не працює, просто не розібралися, як включати. Тобто, щоб включити зарядну станцію, у нас є кнопка Power. Нажимаємо. Зарядна станція включилася, показує нам input, output, продула себе кулерами. Також вона тут сигналізувала, що працював вентилятор, зараз вже не працює. Є у нас екорежим, це, забігаючи наперед, у нас є різні режими заряджання. Дана станція має три режими заряджання, тобто ми можемо заряджати її в такому еко, тихому режимі. Це десь в районі триста до трьохсот ват, і в такому режимі вона не буде включати свої кулери. Є режим стандартний, тобто ми підключаємось сюди, включаємо стандартний режим, і вона буде заряджатися до одного кіловата, там дев'ятсот ват, щось типу того, і будуть вже включатися кулери. Нагадаю, що її ємність тисяча чотириста сорок, тобто заряджаючись на дев'ятсот ваттах, вона, ну, за півтори години вона зарядиться. Або турборежим, це якщо ну, от прям вам дуже треба швидко її зарядити, тобто це буде на вхід іти у нас до тисячі чотирьохсот ват. Зараз ми подивимося точно. Я, бачите, собі шпаргалочку спеціально зробив. Так, ей сі input. Бачимо тисяча чотириста сорок ват, тобто яка ємність батареї, така і якби зарядка. Тобто, умовно, ну, за годину вона повністю не зарядиться, тому що тисяча чотириста сорок воно буде з часом зменшуватись по мірі заряду батареї. Але за, виробник заявляє, що за годину вісімдесят відсотків від нуля до вісімдесяти ви наженете в неї. Що, в принципі, звісно, круто. Ну, але це навантаження на батарею і постійно використовувати таку штуку не, не потрібно. Також у нас є дві кнопки, тобто ді сі у нас включає всю частину, яка за постійний струм відповідає, тобто це ці роз'єми, цей роз'єм і безпровідна зарядка. Ось чому дехто думає, що вона не працює, бо просто не включили кнопку. Та ей сі включили, чекаємо. Щелкнуло. Тепер у нас ці розетки працюють. Все дуже просто. Е, також можна зайти в меню налаштувань, не використовуючи застосунок. Е, тобто, ну, EcoFlow так не може, в EcoFlow ви все через застосунок налаштовуєте, але тут можна іншим способом. Ми отримуємо дві кнопки. Все. Ми перейшли в режим налаштувань, і тепер кнопкою ей сі ми перемикаємо герцовку, тобто чи п'ятдесят герц, чи шістдесят герц. У нас використовується п'ятдесят, а кнопкою ді сі ми от якраз включаємо, відключаємо цей екорежим.
Тут я трошки помилився, це він, цей екорежим, саме який тут включається, відключається, він не за зарядку відповідає, він відповідає за те, коли відключаться порти станції. Тобто там з застосунком можна ще детальніше налаштувати, але умовно, якщо протягом там трьох годин з розеток не буде зніматися більше, ніж п'ятнадцять ват, то станція там виключиться чи відключиться сам інвертор. Те саме стосується цих портів, якщо там протягом певного часу з них не, нічого не забирається, ніяка енергія, то вони вимикаються для збереження енергії, ви потім кнопками їх включаєте. Ну, як бачите, цей режим можна відключити навіть не достаючи смартфон. Ось і якби така штука. Якщо ми нічого не будемо міняти, то через деякий час вона вийде з меню налаштування або просто знову зажимаємо. Все, ми вийшли з меню налаштування, і тепер кнопки працюють як, як і якби раніше. Бачите, значок у нас, що є безпровідна зарядка включилася, вимкнулася, як і всі інші роз'єми. З застосунку, застосунок тут має менший функціонал, ніж в EcoFlow. На жаль, це, напевно, один такий великий мінус. Не можна обмежити заряд-розряд даної станції. Тобто, наприклад, якщо в EcoFlow ви можете виставити, щоб станція не розряджалася менше двадцяти відсотків і не заряджалася більше вісімдесяти відсотків, ну, щоб вдвічі продовжити термін експлуатації акумулятора, то тут такого не можна зробити. І, ну, ви, якщо використовується в, в ролі безперебійника, то станція буде заряджатися до ста відсотків, далі буде відключати зарядку акумулятора, і так вона буде її утримувати. Так, це суттєвий мінус, але не забуваємо, тут залізофосфатна батарея з гарантованою кількістю циклів три тисячі п'ятсот, гарантія на станцію п'ять років і її ціна. Її ціна — це якби найважливіший плюс. Тобто зараз я купив дану станцію по акції, це дві тисячі, двадцять одна тисяча гривень коштувала, і якщо згадати, які були ціни, коли був дефіцит, і EcoFlow River коштував, в принципі, так само. Це EcoFlow River, який на двісті п'ятдесят шість ватт годин літій-іонна батарея, не залізофосфатна, який має шістсот ватт на вихід. А тут, нагадаю, тисяча вісімсот ватт на вихід, тисяча чотириста сорок запас енергії. Ну і все це за двадцять одну тисячу і плюс багато циклів заряд-розряд. Та, є свої мінуси, ну, але якби за такі гроші це все можна пробачити. Тим паче є ще й непоганий ем пе пе те контролер, тобто можна підключити одну велику панель, єдине, що ще розібратися от з цим струмом, що, що з ним робити і чи все, все буде ок. Тому що якщо ми будемо підключати сюди, наприклад, ми можемо взяти дві, ну, сонячні панелі, які мають до десяти ампер, Тобто це може бути одна двадцятичотирьохвольтова на умовно до трьохсот ват. Ну і ми зможемо заряджатися там десь двісті п'ятдесят ват. Або взяти дві дванадцятивольтових, які там теж мають щось в районі шість ампер, вісімнадцять вольт. Ми з'єднуємо їх послідовно. Маємо тих самих шість ампер, але вже там тридцять шість вольт. Ну і там порахуємо, що це десь теж буде там двісті, за двісті ват. Ну тобто далеко не п'ятсот, які мож-, можна було би отримати, там, чи хоча б чотириста п'ятдесят. Тому от питання до максимальної ефективності. Так, про ціну ми поговорили. Зараз, в принципі, ще єдине, що цікавить, це маленький тест. Візьмемо фен, дамо навантаження, подивимося, як воно буде справлятися. Хвилинку. Так, у нас тест зарядної станції Bluetti A C сто вісімдесят P. Включаємо зарядну станцію. Підключаємо фен. Це не Dyson, не лякайтесь. І включаємо інвертор. Все, включили. Тепер будемо змінювати навантаження, дивитися на показники приладу. Включаємо перший режим. Так, тобто в нас... Я, я, я розумію, що вона буде погано чути. Зараз у нас режим холодного повітря, тобто споживання у нас сімдесят ват. Збільшимо швидкість. Ну, це лише швидкість вентилятора зросла сто двадцять ват. Ну, тобто все поки без проблем. Окей, е, змінюємо режим температури. Бачите, в такому режимі фен споживає, ну, майже кіловат. І максимальна температура тисяча триста п'ятдесят. І станція орієнтовно пропрацює годину двадцять хвилин. А в чому суть? Звісно, використовувати, та, і вона зразу запустила вентилятор. Звісно, використовувати зарядну станцію для живлення <clears throat> чайників, там, електроплит, фенів — це нерозумно, тому що це швидко її розряджатиме, але, ну, умовно, ви ж не будете феном користуватися цілу годину, якщо вам, наприклад, треба швидко збиратися, а вашій дружині, а електроенергії немає, і ви собі там за п'ять хвилин посушите голову, то нічого страшного не станеться, але це ваш комфорт. Тобто ви, вам не треба чекати, поки голова сама висохне. Ось, тому, та, без проблем. Тобто, ну, такі навантаження, там, півтора кіловата для такої станції — це без проблем. Ще хотів таку ремарочку невеличку на рахунок безперебійника. Заявлено, що перемикання на Батарею, там щось в районі двадцяти мілісекунд. Зараз ось ми знайдемо це. Uninterruptible Power Supply, тобто безперебійне джерело живлення, у нас сказано двадцять мілісекунд, і зразу попередження, що протестуйте перед тим, як використовувати, щоб запобігти ризику втрати даних. В чому прикол? Е, не розглядайте цю зарядну станцію і будь-яку зарядну станцію першочергово як безперебійник для вашого компа. Тому що двадцять мілісекунд – це досить таки великий термін, і далеко не всім системам це буде ок, тобто деякі комп'ютери все ж таки будуть порубатися. З мого досвіду, EcoFlow з виходом інвертора шістсот ват я навантажував своїм стаціонарним комп'ютером, умовно в режимі оф-, офісної роботи це було десь в районі ста ват, то все було без проблем, тобто світло зникало і комп'ютер далі продовжував працювати, тобто все працювало чудово. Але якщо я навантажував там десь триста, триста тридцять, триста п'ятдесят ват, тобто половина від можливостей інвертора, коли зникало світло, комп перезавантажувався. Він навіть не виключався повністю, просто перезавантажувався, тобто був якийсь невеличкий збій по електрохарчуванню, електроживленню. Е, тому для стаціонарних комп'ютерів, для якоїсь техніки, де прям от важливо безперебійне живлення, краще використовувати спеціальні рішення по типу от таких от безперебійників з зовнішнім акумулятором чи з внутрішнім акумулятором. От вони для цього призначені. В них перемикання йде там за п'ять мілісекунд, і це не двадцять, як тут, і це набагато краще. Ось. Але знову ж таки, ви собі можете, якщо ви вже купили станцію, то можете собі тестувати, скільки влізе. Ось, але першочергово не, не варто розглядати зарядні станції як безперебійники. Є зарядні станції, які прям на них пишуть, що вони от прям упс, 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 і вони швидко перемикаються. Ну, можливо, можливо, але якби я ділюся власним досвідом. Ось, ну, такий був огляд, якісь будуть запитання, пишіть, щось може забув розказати, але в цілому, в цілому це все, що хотів вам розказати, показати. І вважаю, що за дану ціну це досить таки класна річ. Підключати холодильник, може бути упс для холодильника взагалі без проблем. <laughs> Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу і до наступних відео.